По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю, дякую, що залишаєтеся з нами. Олеся Турчин у студії. Зараз до нас долучається Ар'є Мора, адвокаційний директор Української правової консультативної групи. Пане Ар'є, вітаю.
Вітаю.
Отож, як, скажімо так, повідомив працівник Генпрокуратури України, який якраз займається напрямком воєнних злочинів Юрій Білоусов, вперше в Україні розпочався очний процес, судові слухання щодо Дмитра Курашова, це російський солдат, якого судять в Україні за страту українського військового на полі бою. А в чому важливість того, що от процес реальний, а не заочний щодо військовослужбовця Російської Федерації, чому це настільки важливо?
Дякую за запитання. Тема дійсно, це прецедент важливий. Зараз поговорю чому. Ну, насамперед, тому що більшість справ, які розслідуються і переслідуються, і, зокрема, проваджень да, судових процесів, які відбуваються, в нас на сьогодні, пов'язаних з війною, відбувається те, що називається in absentia, або за відсутності підозрюваного чи обвинуваченого. Тобто людини в самому залі суду, да, або в процесі розслідування вона фізично не присутня. Ситуація зрозуміла, тому що більшість підозрюваних, вони не знаходяться вони не перебувають під контролем України, і, відповідно, до них дістатися фізично достатньо важко. І тому, звісно, коли ми бачимо випадки, що людина опиняється дійсно на лаві підсудних саме фізично, це важливий прецедент, бо справи за відсутності обвинуваченого мають свої такі природні недосконалості, їх можна проводити краще, за кращими стандартами, ніж зараз є, але в будь-якому випадку найбільш повний процес може відбутися тоді, коли людина, відповідно, знаходиться теж присутня у залі і може повноцінно брати участь. Це не перший підозрюваний, який знаходиться фізично у суді щодо злочинів, вчинених в умовах війни, але я так розумію, тут питання саме в тому, що це перший військовослужбовець, якого Російської Федерації, який обвинувачується у страті українських військовополонених, і таких до цього часу ще не було.
У чому складність от доведення і розгляду таких справ?
Загалом всі міжнародні злочини і злочини, пов'язані зі збройним конфліктом, мають свої особливості, і важливо розуміти, що вони відрізняються від того, що ми називаємо ординарні злочини, да, злочини, які відбуваються не міжнародні, не злочини, вчинені в умовах війни. Є багато питань. Перша складність, яка очевидна є, це питання доступу до інформації, до території, до доказів відповідним чином. У контексті саме цієї справи важливо розуміти, що вся інформація, яку ми зараз маємо, це інформація на основі матеріалу BBC. Та, і відповідно ми не знаємо точно, що відбувається там насправді, точно, які докази досліджуються, і, напевно, повністю ніколи про це не дізнаємось, бо процес це має певний свій рівень закритості, навіть якщо зрештою ми побачимо рішення, ми не зможемо дізнатися про все, що там відбувається, і це загалом зрозуміло. Але складність полягає в тому, що потрібно знайти відповідні достовірні та надійні докази. У цьому випадку, як ми бачили, використовувалося і послуговувалося перехопленнями, допитами інших військовополонених, аналізом інформації щодо їх перебування, приналежності до відповідних підрозділів. І тут ми не знаємо точно, да, але будемо сподіватися лише на те, що ці докази, вони за своєю суттю і наповненням, вони є інформативними, щоб демонструвати зв'язки або їх відсутність цього обвинуваченого щодо, власне, вчиненого злочину. Інший аспект важливий – це складність в доведенні саме цього складу злочину. Да? Тобто будь-який міжнародний злочин, як і будь-який інший злочин, в нього є свій склад. Ті дії, ті обставини, за результатами яких можна сказати, що злочин було вчинено цією особою проти іншої особи, наприклад. І в контексті саме такого злочину, да, воєнного злочину, незаконного вбивства людини, яка перестала бути комбатантом, та hors de combat, так би мовити, і здалася в полон. Тут важливо встановлювати різного рівня зв'язки, та розуміння того, що порушник дійсно, що цей порушник вбив або завдав шкоду людині або декільком людям, що та людина, яку вбили або якій нашкодили, вона дійсно була такою, що здавалася в полон або перестала брати участь безпосередньо у військових діях, що людина, яка вчиняла ці дії, вона розуміла, що військовополонений що людина, яка була військовим, стала військовополоненим або перестала бути безпосередньо такою, що бере участь у війні. Ну і декілька інших аспектів, зокрема, зв'язок безпосередньо там зі збройним конфліктом і розумінням того, що він відбувається. Ну, з останніми цими двома моментами проблем в цьому контексті навряд виникне, але кожен із попередніх, він заслуговує окремого рівня дослідження і для того, щоб відповідати стандартам міжнародного права і міжнародної практики. Ну і плюс важливо розуміти, що з міжнародними злочинами, найтяжчими міжнародними злочинами, як, наприклад, вбивство, страти військовополонених, ми завжди намагаємося дивитися не лише на рівень тих, хто безпосередньо вчинив цей злочин, тобто безпосередніх виконавців, а й дивитися далі поза безпосередньо виконавця, тобто на середній рівень командування, настільки високо по рівню командування, наскільки можна піднятися, щоб встановити найбільш відповідальну особу за те, що було вчинено. І це непроста робота, тому що, по суті, треба вивчати і досліджувати зв'язки, наявність наказів або не наказів, але усвідомленості про те, що такі події, такі дії можуть статися, і можливість цих людей впливати на поведінку солдатів, які безпосередньо вчинили злочин. І це те, з чим наша практика ще працює і вчиться якісно і ефективно досліджувати, зокрема, тому що в нас в законодавстві довгий час не було, в принципі, такого поняття, як командна відповідальність, а навіть зараз, коли є, ну, практика ще формується, скажімо так. І тут останнє, напевно, що скажу, що в цьому всьому процесі важливо, що закласти підвалини для дослідження командної відповідальності. От ми бачимо по цьому матеріалу, що, власне, Юрій Білоусов, він зазначає, що вони дивляться і ціляться не лише на безпосередньо виконавця, а й далі. І важливо розуміти, що підвалини для ефективного переслідування наступних відповідальних, потенційно відповідальних осіб вище по командуванню, вони закладаються вже зараз в цьому процесі. І важливо, щоб суд, щоб прокуратура, слідство, вони і відповідно захист, який там теж присутній, вони, щоб процес, він досліджував обставини і не лише щодо того, що безпосередньо сталося, а і контекст, який цьому сприяв і був навколо. Тому що якщо цього не дослідити ланцюжок відповідальних, ланцюжок командування і відповідні ці зв'язки, потім може бути дуже важко встановити цю відповідальність, особливо якщо ті люди, яких сьогодні ще опитують, які є військовополоненими, потім, наприклад, обміняють і доступ до них буде втрачено.
Тобто, чи правильно я розумію, чим більше у нас буде подібних судових справ і рішень уже, тим більше ми зможемо говорити уже про відповідальність високопоставлених російських чинів за злочини, які відбуваються в Україні, за воєнні злочини, які відбуваються в Україні?
Загалом так, але важливо розуміти, що теоретично дослідити ці факти можна і в справі in absentia, і в справі, коли обвинувачений знаходиться фізично, бере участь безпосередньо у процесі. Питання в тому, як до цього підходять сторони, да? Тобто як до цього підходить суд, сторона обвинувачення, сторона захисту. Якщо ці речі досліджуються, тоді шансів більше. Якщо на це акцент не робиться, то, відповідно, скільки б людей не опинялися, да, є ризик, що просто інформація не буде знайдена. А ми, на жаль, в своїй практиці, коли представляємо постраждалих від найтяжчих злочинів, бачимо, що іноді суди, наприклад, вони фокусуються саме на тих фактах, які є предметом безпосередньо розгляду. Да? Тобто, от одна людина вбила іншу людину, да, от ми про це говоримо. Те, що там хтось інший міг про це, там, ну не знаю, да, бути усвідомлений чи потенційно відповідальний, може стати предметом розгляду, інформація про це може бути зібрана, а може стати так, що про це не будуть достатньо говорити і досліджувати, не проведуть допити або не поставлять відповідні запитання під час допиту, і ця інформація може бути втрачена. Тобто тут важливий момент, дійсно важливо відмітити, що, ну, це унікальна, порівняно унікальна ситуація, що людина фізично, да, вона опинилася у полоні, її не знайшли, да, там безпосередньо вже переслідуючи, вона опинилася у полоні і потім безпосередньо стала підозрюваним і обвинуваченим. Але той факт, що людина фізично присутня, ще не гарантує, що цей процес буде 100% якісний і абсолютно повністю відповідати стандартам правосуддя. То, ну, це важливо враховувати, щоб в нас не складалося хибне враження, да, що завжди всі справи in absentia точно погані, і них неможливо нічого зробити, і автоматично, якщо людина на лаві підсудних, то 100% все буде добре і без будь-яких проблем.
Як забезпечується тоді от ретельний розгляд подібних справ, якщо, я так розумію, принаймні по матеріалах BBC, свідками проти конкретно цього обвинуваченого російського військовослужбовця Курашова є люди, з якими він служив, які також були взяті в полон і які от виступають свідками, що так, він це зробив. Знову ж таки, це слово проти слова. Він може казати, ні, я цього не зробив. І ви просто брешете заради того, щоб вам там, чи вас не судили, чи вам там в кращих умовах утримали, ну і подібні якісь речі.
Безумовно.
Як тоді забезпечити те, щоб все-таки був, скажімо так, розгляд максимально правильним і максимально дотримані всі там норми?
Дуже хороше питання. Насправді, да, на жаль, легкої відповіді на нього немає, але декілька аспектів, які точно можна виділити, які б сприяли кращому процесу. Ну, по-перше, це питання про всесторонність дослідження доказів, да, і різних видів доказів, які збираються, які досліджуються, тому що іноді, власне, свідчення, які можуть бути надані, можуть ставати ключовими доказами, іноді, особливо в випадку, коли це дійсно людина, яка, ну, може мати додаткові стимули, да, для того, щоб говорити ту чи іншу інформацію, це зрозуміло, тому що він перебуває в неволі, по суті, то, звісно, є важливо усвідомлювати, да, що така інформація може мати свої обмеження у її повноті і, відповідно, підтверджувати її іншими видами доказів, іншими свідченнями, іншим не тільки свідченнями, але й бажано доказами, які, можливо, візуальними чи якимись ще. Але повертаємось до контексту війни, да, що тут часто з цим буває важкувато. Тому важливо дивитися на наявний пласт інформації і, ну, власне, йти до порогу доказування, який можна буде вважати достатнім. Тут інший важливий аспект – це те, що дослідження доказів, воно ж відбувається паралельно з стороною обвинувачення, судом і стороною захисту. І сторона захисту тут відіграє теж важливу роль, тому що якщо сторона захисту, да, тобто, по суті, адвокат обвинуваченого, він недостатньо активно або не в недостатній спосіб, скажімо так, бере участь у процесі, тобто не відстоює інтереси обвинуваченого, це теж може зашкодити процесу, і тому що не всі обставини будуть з'ясовані. От, зокрема, в цій статті вказано, що якийсь перехресний допит на нього там не погодився цей військовослужбовець Російської Федерації, і нібито, якщо я правильно зрозумів, то адвокат, власне, не коментувала цю ситуацію і не впевнилась, не пересвідчилась, що цей допит буде проведено. А ну, очевидно, що сторони все одно певним чином зацікавлені у своїй стороні. Обвинувачення веде свою справу, доводить, захист, відповідно, свою. І важливо, щоб з усіх сторін був достатньо сильний такий намір, да, дослідити все якомога більш всесторонньо. І окремий момент, про який я тут скажу, ну, одна історія – це те, що ми постійно робимо, да, і що Україна постійно робить, це покращувати стандарти розслідування і переслідування злочинів, проведення навчання, Сподіваємося, що й кращий, да, зміни до законодавства, які можуть допомогти, тому що недосконале законодавство, наприклад, щодо роботи з доказами, прямо впливає на те, наскільки його можуть дослідити і як його може оцінити суддя. Відповідно, це така широка тема, але вона потім спускається на рівень кожної конкретної справи. Ну і останнє – це питання, насправді, висвітлення справи висвітлення справи загалом. Ми про неї почули, таке відбувається не кожен день, да, ще на етапі, коли процес відбувається, але, на жаль, в нас є тенденція, особливо з боку деяких з органів правопорядку, і, в принципі, цей кейс також, він радше, ну, він викликає сумніви щодо дотримання принципу презумпції невинуватості. Ми можемо всі, як звичайні люди, та розуміти, що це там для нас не є пріоритетом, але для правосуддя це є важливим. І коли комунікація йде з позиції, що, ну, по суті, ось людину вже засудили, умовно кажучи, вже нема сумніву, що там хтось щось зробив. Це може трошечки, це явно впливає. По-перше, це порушує права людини, яка є обвинуваченою, а по-друге, підозрюваною або обвинуваченою, а по-друге, це просто може нашкодити самому розгляду, тому що може спонукати, да, скажімо так, в певну сторону учасників процесу рухатись. І тому, з одного боку, дуже важливо мати певний рівень інформування і комунікації про ті справи, які розглядаються, особливо такі суспільно важливі справи, і окремо важливим тут є інтереси постраждалих і сімей постраждалих, да, родин тих, кого скривдили. І комунікацію з ними проводити, наприклад, да, пояснювальну роботу, це окрема дуже важлива тема, яка, нам здається, тут ще є над чим працювати. Але як ми комунікуємо, дуже сильно впливає. Да? І, зокрема, це може вплинути і на обсяг, і на якість, всесторонність розслідування і розгляду справи у суді.
Ар'є, ще от два моменти, які мене цікавлять в цій всій історії. Як реалізовується потім покарання? Чи може бути от засуджений за вбивство військовополоненого, страту військовополоненого обміняний в процесах обміну? І чи потрібні Україні спеціалізовані суди з воєнних злочинів? Аби якраз дотримуватися оцих принципів, про які ви говорили, і забезпечити першочергово ще інтереси постраждалих.
Та, з приводу обмінів. Ну, тут один важливий, та, такий дисклеймер. Тобто зрозуміло, що багато з того, що ми зараз обговорюємо, ми обговорюємо от з такої вижимки інформації, яку ми отримали в цій статті, та, і ми всіх обставин не знаємо, і тому я й кажу, коли ми говоримо про якість оцінки доказів, про участь у процесі, більше це такий Це привід подивитися на прикладі конкретної справи потенційно на ті проблеми, які ми спостерігаємо в системі загалом. Ми не знаємо точно, як вони проявляються або не проявляються конкретно тут. Так само і з обмінами насправді, тому що з одного боку, і навіть в цій статті, да, вказується про те, що суд, ну, так, нема такої цілі, да, людину засудити, потім поміняти. З іншого боку, таку вірогідність ніколи не виключають, да, тому що особливо, от як вказано в статті, якщо буде якась дуже серйозна ціна, да, якщо цінність обміну буде важливою. Тут важливо декілька аспектів розуміти. Перше, на жаль, у нас немає якоїсь чітко випрацьованої політики взаємодії, ну, принаймні, ми про неї не знаємо, але з того, як відбуваються ці процеси, то є підозри, що чітко визначеної політики немає між органами, які займаються, відповідно, організацією, реалізацією, проведенням обмінів, і органами прокуратури щодо рішень, кого можна з засуджених обмінювати, кого не можна і так далі, тому подібне. Відповідно, передбачуваність цих рішень дуже маленька, і контролю з боку системи правоохоронної теж, напевно, не дуже багато в цьому процесі, бо ніколи не знаєш, в який момент скажуть, ну, дійсно, треба обмінювати, бо там цінність занадто висока. З іншого випадку, з іншого контексту, це питання, кого ми обмінюємо, да, і хто приймає ці рішення, і також чи ми враховуємо власне думку постраждалих в цьому процесі. І в цьому контексті важливо розуміти, що обмін може відбутися в будь-який момент, на будь-якому етапі цього процесу. Та, і до того, як процес завершиться вироком чи не вироком, да, ми не знаємо точно, що станеться. І якщо буде вирок, після того людину також можуть обміняти. І ніби ми чуємо здебільшого, що засуджених фізично тут, які знаходяться, їх по військовополонених не обмінюють, але ну, є там підстава вважати, що іноді це все ж таки може ставатися, а ключове це те, що ми про це особливо і не знаємо, і дізнатися про це достатньо важко. Ну і плюс тут є окрема, більш така технічна, але теж важлива для юридичної сторони питання частина, це якщо покарання буде виконуватися, людина буде перебувати, власне, у системі виконання покарань в Україні, да, то він все одно залишається військовополоненим, і як оці два статуси, да, засудженої особи і військовополоненого, з точки зору умов його утримання, гарантій військовополоненого будуть дотримуватися, це питання. Ну, а з точки зору спеціалізованих судів, я б сказав, якби наша позиція здебільшого, вона схиляється до того, що така спеціалізація потрібна, тобто як мінімум на рівні такому, як в нас, ну, за своєю суттю, да, як в нас є сьогодні спеціалізовані підрозділи на рівні слідства в органах правоохоронних, є спеціалізовані підрозділи в системі прокуратури і в Офісі генпрокурора, департамент, так званий департамент війни, да, і в регіональних, в обласних прокуратурах. Логічним виглядає, що потрібно зробити і відповідну спеціалізацію судів, щоб були відповідно установи і відповідні спеціалісти та судді, які будуть розглядати ці справи і сфокусовано за ними дивитися. І просто наразі поки не було пропозицій щодо цієї спеціалізації, які були б дійсно, які впроваджували б ефективну спеціалізацію судів, поки що таких не було. Були і пропозиції щодо спеціалізації суддів, і вони дещо недосконалі, я не буду вдаватися зараз в деталі. Але сама ідея ця важлива, тому що очевидно, що це окрема категорія справ з абсолютно іншим підходом у порівнянні з ординарними злочинами, злочинами, так би мовити, мирного часу, і він вимагає особливої експертизи, окремих ресурсів і, відповідно, ще й гарантій, про які ми можемо не думати, коли говоримо про звичайні, так би мовити, злочини. Інший аспект – це чи потрібно, наприклад, також додавати до цієї спеціалізації окремі інституції, чи впроваджувати на рівні цих спеціалізованих підрозділів взаємодію із міжнародними експертами, міжнародними суддями, прокурорами і слідчими. На нашу думку, це була б хороша ідея, і це такі приклади вже існують. Наприклад, у Боснії і Герцеговині були такі військові палати, воєнні палати, перепрошую, в Боснії і Герцеговині, теж на всіх рівнях системи правосуддя, де спочатку було багато міжнародників, і з часом їхня пропорція зменшувалась паралельно з тим, як збільшувалась спроможність національних представників системи правосуддя, власне, розслідувати і переслідувати, розглядати ці злочини. Як саме це буде виглядати в Україні, ми поки що не знаємо. Це питання до обговорення і, в принципі, ще потрібно отримати достатню підтримку для такої ідеї, але здається, що це була б хороша ідея, особливо для того, щоб підвищити легітимність цих процесів, щоб впевнитися у їхній неупередженості і водночас допомогти самій системі, тому що буде більше спеціалістів над нею працювати, більше можливості ділитися досвідом і не втратити локальний контекст, да, тому що наші спеціалісти все одно працюють в цій системі. Тому да, ми якби підтримуємо цю ідею. Як саме вона буде виглядати, це питання суспільного дискурсу. Наразі бачимо, що такі спеціальні рішення, вони зупинилися на рівні саме трибуналу щодо злочину агресії, але ми багато бачимо дискусій про те, як посилити національну систему, як їй допомогти стати більш ефективною, і це міг би бути один з способів цього досягнути.
Дякую, Ар'є. Ар'є Мора, адвокаційний директор Української правової консультативної групи, про перший очний судовий процес над російським воєнним злочинцем, який стратив українського військовополоненого. Дякуємо, що слухаєте. Мене звати Олеся Турчин. Почуємось.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.